Знесилена рука ледь свічечку тримала. Молилась Богу: Господи, прости! Крихітку хліба у нього благала. Мамо, не помирай, не йди.
Так і заснула, навіки поряд. О, скільки ж їх тоді було! Злодійська влада спланувала голод, ледь животіло місто і вмирало повністю село.
За колосок сажали і вбивали. Гноїли в тюрмах, гнали у Сибір. Над мовою відверто глузували. Ми пам'ятаємо сьогодні всіх катів.
Біжать удалеч дні і роки, і знову ворог, знов війна. Запалим свічку, хай горить допоки у небезпеці рідна сторона.
Щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Саме в цей день по всій Україні приспущені державні прапори на знак вшанування пам'яті тих трагічних подій.
І сьогодні ми теж зібрались на цьому місці, щоб у скорботі низько схилити свої голови перед світлою, але трагічною пам'яттю про тих людей, які на родючих землях, між буянням хлібів, поміж квітучими садами змушені були вмирати від голоду.
Мітинг «Реквієм» з нагоди Дня пам'яті жертв Голодоморів в Україні оголошується відкритим. Слава Україні! До слова запрошується священник Православної церкви України отець Назарій Кандиба.
Спільно помолимося молитвою за усіх, кого ми пам'ятаємо і маємо пам'ятати завжди, і переносити це у віка і покоління.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, слава Україні! Можливо, хтось з нас зауважив чи досліджував, історія повторюється, вкотре повторюється геноцид нації, вбивство, посягання на чужу територію. Сьогодні, вшановуючи пам'ять, кожному має закарбуватися те, що уже було, і дати нам зрозуміти, чи підкреслити і зробити висновок, що можна зробити для неповторення такої історії. Сьогодні ми пишемо історію нову. Так, із загибелю воїнів, цивільних людей, але наше минуле має змінити наше майбутнє. З вірою ми повинні перебороти це зло, що сьогодні прийшло до нас, і є не тільки на передовій, воно ще є між нами. Воно є на заході, на сході, на півдні, півночі нашої держави. Всі маємо доступ до інтернету і бачимо, скільки колаборантів серед нас, скільки тих запроданців, які за папірець віддають свою, свій голос.
Я бажаю, аби ми цього не повторювали, викорінювали і змінювали. З вірою, з надією і з любов'ю. Це є ті три християнські чесноти, які мають бути в кожного із нас. За її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!
Масова смертність мирного населення від штучно створеного голоду спустошувала села, викорінювала покоління хліборобів, знекровлювала націю, гинули родинами, вулицями, хуторами.
Про страшне лихо не дозволялося відкрито говорити, навіть згадувати в офіційних документах. І ніхто не знав, скільки невинного люду лягло у могили.
До слова запрошується виконуючий обов'язки міського голови, заступник міського голови Юрій Павлов.
Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати пам'ять тих закатованих та померлих від Голодомору. Минуло вже сто років, якщо ми беремо відлік з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. За цей період вже вчетверте наш заклятий ворог, московські ординці, намагаються нас знову ж таки заморити голодом. Але, на щастя, на сторону України, на підтримку України став весь цивілізований світ. Саме завдяки нашій згуртованості, нашій єдності і допомозі наших друзів, європейців і по всьому світу нам вдалося, поки що вдається, скажімо, протидіяти якраз навалі цій московській. І, дякуючи Богові, ми зараз в значно кращих умовах, ніж були наші діди-прадіди у двадцять першому, тридцять другому, тридцять третьому та сорок шостому, сорок шостому році минулого сторіччя. Ми повинні завжди пам'ятати, через що пройшли наші пращури в боротьбі за незалежність України. Сьогодні ми її виборюємо військовим шляхом. Кожен з нас повинен робити все задля наближення цієї перемоги. Але кожен з нас і повинен пам'ятати, що тільки в єдності наша сі-, сила, тільки всі разом ми зможемо подолати цю навалу. Тому гуртуємось, єднаємося і слава Україні!
Хай же пам'ять про всіх померлих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення нашої держави на власній землі.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у молитві усіх тих, хто страждав і помер голодною смертю. У пам'ять про жертв Голодомору оголошується хвилина мовчання.
Голодомор страшний, голодомор, опухли вгорі відчаї могили, лиш бігали ординці із контор і тішили, що зло хохлам зробили.
Мітинг-реквієм з нагоди Дня вшанування пам'яті жертв голодоморів оголошується закритим.